Малостранське наместі. Ретро авто. Сьогодні ця церква відкрита, костел. Не хочеш зайти?
Не хочу, вдома посидів півночі, я замкнув в темноту.
Ну, зайти ж можна. Рідко буває, буває відкрито. <clears throat>
Не кожен день я їду відкрито.
Ну, знову ж так трапляється. У мене ця вуличка цікава, тут є ще якийсь собор.
Та нічого там нема. Я в неї ходив. Тут такий храм ще.
Отож я ж за його і, і кажу, що я хотіла ще його глянути, де воно є, що. Я за його і кажу, так. А з якої сторони тут вхід може бути?
Він півроку назад.
Де тут було відкрито з цієї сторони?
Не, завжди закрито.
Ну, воно десь вхід є. Напевно, ще з тої сторони там є. Ні, ні, тут закрито, що не бачу.
Ну, але в мене цю шапочку до неї кинь мені. Отут вона чорна. Ні, ні, близько, тут, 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 де. Да? Давай, ну, то я щось не так. А зараз буде ще. Ну.
На, потримай. Ну, це десь має бути вхід, мабуть, з тої, з того боку. Бо я давно дивлюся, як до його потрапити, до цього храму. Я за його і говорила.
Тебе нема шовків?
Є.
Ну, дивися, бо вітер очень нехороший.
Ну, то добре.
А на мосту ще більше.
Закладна школа. <clears throat> Ремонт проходить.
Та яке воно старе, заброшене.
Угу.
Алла бігайся. Зо.
<laughs> Що там в тому дворі?
Ремонт робить.
Ну, то добре, що ремонт.
Подають кому.
Я гляну ще сам цей двор.
Блогер. Ютуб.
Що?
Ютуб блогер.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
О,
Який?
То де це в Ютубі був?
Буде на каналі
на каналі.
На якому?
Ну, якому? Кажи, ну.
Олег Гаврисюк.
Тікай, тікай, проходь.
Дві тисячі роликів. Вони хочуть побачити.
Ну, правильно, чого, дав би ссылку, ну. А люди дивляться, не мають часу ходити, знімати. <clears throat> Міні-маркет такий. Амбас. Тренделики дівчата готують.
Подивіться, скільки людей. Нам обезпечено. Просто пройти далі. Пошли там і магазин.
До Карлова мосту йдемо. Угу. Чеський, чеський хрусталь. Гарні вироби.
Готуються ж до Нового року, вже гірлянди пішли. О! До Нового року вже готуються, до Різдва. А що робити? Жовтий місяць. Чого ти? Ідемо, пройдемо сюди і там потім. Що ж ти був? Новорічні гірлянди не бачив. Різдвяні точніше. Новий рік тут не святкують. А Різдво так. Кренделики дівчата готують. Супер. Шубки. Хто змерз, шубки може глядати. Краса яка. Пощупали, легше стало. Каченятка. З дітками вибираю каченята.
Що ти ще йди? Що ти?
О, о, які друзі.
Красота.
Так.
Де там скільки людей не пройде? Йо-моє.
О, сьогодні людей багато, гарна погода.
Е, яка вона гарна.
А що тобі не подобається? Дощ не йде? Ні. Добре.
Ой-ой-ой. Може, в баню?
Я тобі пропонувала, ти не схотів.
Що ти не береш шапки, думаєш, ти з'явишся.
Там коти взяв. Ой.
Так і перезувається той мужик. А ну все.
Ну так, представляєш, так і не перезувся. Піди йому допоможи.
Ale byl to významný sochař, ano. Tak ještě tomu přidej jedno adjektivum.
Пражська Венеція.
Попадеш в рекламу від Попадеш в рекламу від
Да, да, да.
М.
Tak prej dobrý a jede pryč.
Богемія ходить. По річці плаває. Колор. тисяча триста п'ятдесят євро.
Кораблики йдуть, вони там розвертаються сюди наверху. Гарні тварини. Вже партія померла. Їх не видно.
Sind heute wirklich sehr, sehr Und äh, es ist sehr strategisch, weil hier